Колеги, я буду намагатися бути максимально зрозумілим і максимально коротко доповім. Що ми з вами хотіли зробити, коли розпочинали проєкт? Ми багато чого хотіли зробити, але якщо відштовхуватись від планів, які були 12 місяців тому, то дуже хотілося, щоб була затверджена концепція відкритого банкінгу, щоб були затверджені специфікації на основі берлінської специфікації версії 1.4, щоб вони були затверджені Національним банком як нормативно-правовий акт, і щоб розпочалось тестування цих специфікацій. Це roadmap згідно концепції. Він практично повторює те, про що я казав, але тут є ще 24-й рік. В першу чергу дуже хотілося б, щоб ця роудмапа виконувалась і не тільки нами, але і нашими партнерами в Національному банку. Ми будемо сприяти цьому максимально. Отже, концепція відкритого банкінгу done. Специфікація на основі специфікації Берлінської групи. Фактично, я на наступних слайдах поясню, що зроблено, що не зроблено і чому. Тестування аналогічно, затвердження специфікації ні, тому що другий, третій пункт поки що остаточно не виконано. Колеги з Berlin Group дуже радили нам, і ми з вами це рішення прийняли спільно, що версія берлінської специфікації 2.0, яка в тому числі передбачає не тільки відкритий банкінг, але й відкриті фінанси, плюс вона, як ви бачите, абсолютно сумісна з ISO 20022. Колеги з Berlin Group сьогодні казали про більш зрозумілу і комфортну для опрацювання документацію, преміальні сервіси описані і більше опцій, згода на операцію виглядає більш зрозумілою. Отже, той документ, над яким Берлін Група працювала останні кілька років, він виявився набагато, набагато доцільним для українського ринку, навіть попри те, що ми вже з версією 1.4 до цього рік працювали. Тому було прийнято рішення все ж таки взяти другу версію і в В шостому місяці цього року ми розпочали з другої версії. Що ми маємо на сьогодні? Ну, по-перше, у нас є група тестувальників, яка погодилась після того, як буде створено і описано MVP щодо створення і відкликання згоди, зробити розробку і почати тестування. Якщо ви пам'ятаєте той слайд, який роудмапа, то передбачається, що буде тестування, а потім передбачається, що буде пілот на продуктивному середовищі. Я поясню, в чому різниця. Ну, в першу чергу, тестування – це, як Ольга Левандовська 5 хвилин тому казала, робіть маленькі кроки, тестуйте, правте те, що ви зробили не так, і наступний крок робіть більш ефективно і більш продуктивно. Саме цими ж кроками ми і будемо намагатися крокувати наступні два, точніше три квартали. Ми передбачаємо, що приблизно до кінця літа 2024 року тестування по базових сервісах, які передбачає закон як обов'язкові, буде зроблено, і тестувальники зможуть представити результати тестування. Відповідно, за результатами тестування можна буде подавати до Національного банку те, що і буде українською специфікацією для базових сервісів, і, відповідно, ті плани, які були поставлені нами спільно в минулому році, нарешті будуть виконані. Що ми маємо на сьогодні з точки зору пілоту і повноцінного запуску екосистеми? Чому тут на слайді є слова «неможливі»? Можливо, Національний банк зі мною не погодиться, і я буду дуже радий, якщо це буде саме так. Але, на мій погляд, якщо до середини наступного року у нас не буде НПА щодо ліцензування, то шансів пілоту і на продуктивному середовищі в 2025 році ми не маємо. Ну, дивлячись на те, як, в принципі, останні кілька років, особливо в умовах війни, ми з вами опрацьовуємо ті проекти, які є в в банківській спільноті, як з точки зору нормативного регулювання, так і з точки зору технічної реалізації. Мінімум за рік до дедлайну, який передбачений законом, ми маємо мати можливість, я маю на увазі учасники ринку мають мати можливість розпочати процедури, пов'язані з ліцензіями. І тільки в цьому випадку на початок 2025 року у нас будуть TPP, тобто PISP і AISP з ліцензіями, і на продуктивному середовищі, яке включає в тому числі реєстр Національного банку, систему перевірки сертифікатів учасників і їх прав. Тільки в цьому випадку ми зможемо в 2025 році тестуватися, а 1.08.25 весь ринок зможе бути готовим до того дедлайну, який передбачений законом. Я дуже буду радий, якщо саме ці терміни або десь приблизно такі ж будуть практично реалізовані в процесі реалізації проекту. Якщо це буде не так, ну тоді ми 1.08.25 не розпочнемо як загальний запуск всієї екосистеми. Це не песимізм, це поміркований оптимізм. Якщо <laughs> ви вважаєте не так, то давайте побачимо, як воно буде за рік. Так, в будь-якому разі, плани групи на 24 рік. Перша, друга фаза тестування, вона передбачена концепцією і roadmap, і відповідно це те, на що ми з вами зараз налаштовані. Безумовно, як тільки будуть будь-які проекти нормативно-правових актів Національного банку, ми одразу будемо спільно з вами над ними працювати. Я думаю, що досвід роботи над концепцією показав, що 10 тисяч годин, які були потрачені на концепцію, вони були правильно витрачені, і концепція виявилась правильним, комфортним, позитивним документом. Я думаю, що з нормативно-правовими актами буде щось на кшталт тому. Безумовно, після тестування, як я вже казав, буде можливість проект специфікації подати на затвердження чи узгодження з регулятором. І, відповідно, після того, як Національний банк підтвердить, що специфікації комфортні, коректні, правильні і інші терміни, які доцільно до цього слова застосовувати, відповідно, всі учасники ринку зможуть готуватися до пілоту на продуктивному середовищі, який має відбутися в 2025 році. Сьогодні колеги з Грузії казали про те, що хаб на грузинському ринку не злетів. Сподіваюся, що на українському ринку він злетить, він не буде єдиним. І ми як асоціація, як Open API Group будемо сприяти тому, щоб такий хаб з'явився. Розуміння, задля чого потрібен хаб, в принципі, є. Всі, хто працює в картковому бізнесі, розуміє, що таке третій процесінг, навіщо він потрібен. Хаб – це той самий третій процесор, тільки для рішень, пов'язаних з відкритим банкінгом. Це наші учасники групи і партнери. Ну, в першу чергу серед партнерів Національний банк, Берлін Група, GD Next, Open Banking Europe. І ви бачите ту кількість банків, які наразі на сьогодні, а також не банків і асоціацій, які наразі на сьогодні приймають участь в тому чи іншому статусі в проєкті. В принципі, в мене все. Я дякую за увагу.